Яку милу патріотичну кав'ярню в Одесі я знайшла. Відразу кажу, що це не реклама, а просто ділюся з вами прикольною знахідкою. Так от, через дорогу від українського театру знаходиться Pasadena Coffee. Крім духмяної кави і вітамінізованих авторських чаїв, гарного інтер'єру та кльового тематичного оформлення, мене підкорила патріотична атмосфера цього місця. Крім того, що на стіні можна побачити таку карту країни з написом «Home», під якою відвідувачі відповідають на питання, що перше вони зроблять після перемоги. Я знайшла отаку річ. Саме в такому зошиті Левко Лук'яненко, дисидент, політв'язень, герой України, написав чернетку акта проголошення незалежності України.
Ось у такому маленькому непримітному зошиті вмістилася доля нашої держави.
Його відтворили, щоб у ньому міг написати кожен із нас свої ідеї, творчі задуми, конспекти лекцій, а може, й нову історію. Прибуток від продажу зошита незалежності Сільпо передає на реабілітацію звільнених українців. Дякую Сільпо за таку гарну ініціативу, а Пасадена Кофі за те, що зігріваєте не тільки чаєм, а й вірою в нашу перемогу.